Підтримка ментального здоров'я під час війни – дуже важливе питання, особливо для людей поважного віку. На півдні Одещини в цьому напрямку працює громадська організація «Наша спадщина-Рені» на чолі з Галиною Маратаєвою. Вона особисто організує для людей поважного віку одноденні пізнавальні подорожі. Містяни відвідують музеї, галереї, археологічні та історичні пам'ятки, знайомляться з історією, культурою і традиціями сусідніх громад. Також мешканці міста Рені, що розташоване на кордоні з Молдовою та Румунією, здійснюють одноденні подорожі до сусідів.
Прикоснуться
Доторкнутися до історії, доторкнутися до культури іншої країни – це дуже здорово. Це надихає і поповнює уявні ресурси. Після таких подорожей в мене народжуються вірші.
У нас очень много.
У нас дуже багато вражень, яких вистачає до наступної подорожі. Отже, як саме громадська організація самотужки, без допомоги спонсорів, організує подорожі? Щоб побачити все на власні очі, ми вирушили з мандрівниками на ярмарок у місто Арциз, подолавши 170 кілометрів. Свято відбулося на кінному дворі. Для такої подорожі в першу чергу треба зібрати групу людей, легких на підйом, яким подобається активне та насичене дозвілля. Туристи самі обирають перевізника, який може на цілий день надати комфортабельний автобус. Затребувані перевізником кошти розподіляються на всю групу. Щоб заощадити на харчуванні, їжу подорожуючі беруть із собою пиріжки, овочі, бутерброди і протягом дня влаштовують два пікники.
Подорож до Арцизу нам вийшла 400 гривень. 400. Це ніяк. Це ми тут цілий день, нас везуть, нам показують, нас сопровождають, нас зустрічають. І я думаю, що як на мене, на мою пенсію в 4600, це дуже бюджетний варіант.
Щоб не пропустити щось цікаве, що відбувається у регіоні, шанувальники подорожей відслідковують інформацію, де саме плануються культурні заходи, ярмарки, фестивалі, вистави, які можна відвідати зазвичай безкоштовно.
Також голова громадської організації Галина Маратаєва збирає інформацію про наявні музеї, в тому числі сільські, історичні, археологічні та інші пам'ятки, і кожного разу складає новий маршрут довжиною приблизно 200 кілометрів в одну сторону з декількома зупинками. Галина Маратаєва заздалегідь повідомляє організаторів заходів та очільників місцевих установ культури про приїзд групи, і вони залюбки влаштовують для гостей екскурсії. Зазвичай такі екскурсії безкоштовні. Наприклад, протягом цієї подорожі туристи з Рені відвідали село болгарських переселенців Виноградівка. Також по дорозі зупинились у селі Надеждівка, яке 160 років тому заснували німецькі колоністи. Незабутні враження справило будівництво базиліки у місті Арциз, унікального культурно-релігійного комплексу.
Задумка.
Задум побудувати не просто храм, а культурно-храмовий комплекс, де культура і релігія зустрічаються. У нас зазвичай у кожному місті будинок культури стоїть окремо, а церква окремо. Настоятель нашого храму отець Геннадій хоче, щоб у цей тяжкий час, який ми переживаємо, знаходили те, що їх об'єднує.
Який потужний є посил, віра в себе, віра в майбутнє у того отця Геннадія. І тим ентузіазмом він захоплює і оточуючих. Тому є зараз багато людей, які його підтримують. І мене теж просочує гордість, що ще є сила, що є якась міць в нашому народі.
Під час подорожі мандрівники познайомились з дуже цікавими людьми, які зібралися на кінному дворі, з земляками, які реставрують стару техніку та повертають її до життя, з натхненними господарями, які розводять декоративних птахів та незвичайних домашніх тварин. Але родзинкою цього ярмарку стали саме коні.
Це для розвитку, для мого розвитку. Це ж не тільки от інший край, там інші природа, все може таке ж. Але люди, як вони готуються, як вони живуть, спілкування. От це. Навіть я познайомилася з багатьма ренійцями, як в Рені їх бачила, але зараз ми познайомилися. Дуже, от у мене такі кола друзів розширюються.
Боже, в мене такий настрій гарний, я так задоволена, що приїхала з цією групою. Це дуже важливо, тому що ми знаходимося в стресовому стані постійно. Ми постійно, от буду говорити, не почну плакати, тому не хочу говорити, а то, що це дуже важливо для людей, от така розрядка. Трошки відволікаємося від мислей таких недобрих, і хочеться, щоб було все добре. Хочеться, звичайно, щоб швидше скінчилася ця війна і щоб настав час миру, злагоди, спокою, щоб всі рідні повернулися.
В непростому нашому житті треба взагалі шукати позитив. Незважаючи на те, що темна смуга, світла смуга, але чим більше позитиву, тим краще буде наше подальше життя.
Слід зазначити, що громадська організація «Наша спадщина-Рені» завжди підтримує захисників України, опікується проблемами ветеранів та переселенців з інших регіонів України. Отже, діяльність громадської організації з міста Рені заслуговує на увагу і наслідування практик. Дбайте, будь ласка, про своє ментальне здоров'я.